Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Планову мережу загальноосвітніх позашкільних та дошкільних навчальних закладів на 2014-2015 навчальний рік затвердили члени виконавчого комітету Калуської міської ради на своєму черговому засіданні, яке відбулося 15 травня. Усього на засіданні було розглянуто 32 питання.
На початку засідання головуюча, керуюча справами міськвиконкому Наталія Бабій зазначила, що це, напевно, вперше за кілька останніх років виконком проводиться за відсутності міського голови. Члени виконавчого комітету затвердили планову мережу загальноосвітніх позашкільних та дошкільних навчальних закладів на 2014-2015 навчальний рік. Начальник управління освіти Любов Максимович повідомила, що у новому навчальному році у всіх калуських школах загалом буде на 4 класи більше, ніж у поточному навчальному році. 50 мешканцям міста відповідно до їхніх заяв, а також 20 чорнобильцям і 24 ветеранам війни виділено одноразові грошові допомоги на загальну суму 24 тисячі 533 гривні. Виконком продовжив термін дії рішення про тимчасову заборону продажу алкогольних, слабоалкогольних напоїв і пива на території міста у нічний час з 15 травня по 15 червня. Дане рішення, яке діє уже третій місяць поспіль, неефективним, вважає начальник калуської міліції Василь Хомин.
Стекло, всі знаєте, вчорашню ніч було вбивство у нас. В першій годині ночі там є нічний кіоск, який не має ніяких дозвільних документів, в першій годині ночі працював, не працював би, не було б вбивства. Але є навіть такі нічні заклади, де є навіть депутати міської ради, власники цих закладів, ну чи мають відношення, по крайній мірі, де у нього стоїть питання, що він може заплатити штраф 100 гривень чи там на адмінкомісії, і не більше, він буде працювати далі. Так що рішення воно не діє, неефективно, тому що штрафні санкції, ви самі знаєте, адмінкомісія мізерні приймає, що він краще заплатить тих 100 чи 150 гривень штрафу, і він буде працювати далі, не звертаючи ні на кого.
Коли ми перший раз вводили це рішення, ми залучали нашу варту, залучали, будемо просити далі самооборону, автомайдан, нехай нам допоможуть у цьому плані, тому що ми робили такі рейди і стояли біля магазинів, і в той час, на той період, ми до місяця мали спокій.
Просьба буде до автомайдану, самооборони, як везли під міліцію шини, нехай привезли під магазин шини. О, я думаю, що буде дієво.
Ну, власне.
А я пропоную ще до цього рішення розробити заходи по виконанні цього рішення.
Це буде розпорядження міського голови, підготовлені заходи, де ми дійсно розробимо механізм впливу і, можливо, і звернення в організацію, яка видає ліцензії на продаж алкоголем, тому що сам магазин, який виконує приміщення, претензій немає. Питань до договору оренди землі, він є добросовісний користувач майном, комунальним в даному випадку земельною ділянкою, а те, що він порушує правила торгівлі, то це є теж методи впливу.
Члени виконкому вирішили звернутися до обласної державної адміністрації з клопотанням про присвоєння почесного звання мати-героїня матері п'яти дітей Зиновії Стефанишин та матері семи дітей Ганні Смик. Далі на засіданні затвердили план та координаційну раду із питань організації і здійснення літнього відпочинку та оздоровлення дітей і молоді міста. Загалом до оздоровчої кампанії планується залучити 3655 дітей. Члени виконкому відмовили у реєстрації статуту релігійної громади Української православної церкви Київського патріархату храму мучениць віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Основна причина відмови – порушення релігійною громадою процедури реєстрації. Однак остаточне рішення із цього питання у компетенції обласної держадміністрації. Дано дозвіл на списання трьох зношених електрокардіографів 2006 року випуску, які знаходяться на балансі станції швидкої і невідкладної медичної допомоги. Днями швидка отримала два сучасні медичні автомобілі «Пежо», повідомив виконувач обов'язків заступника міського голови Василь Турчин. Також на засіданні розглянуто низку інших питань, зокрема житлові, про надання дозволів на розміщення зовнішніх реклам тощо. Цікаво, що у засіданні виконкому взяли участь начальник Калуського міськвідділу міліції і виконувач обов'язків міжрайонного прокурора, які є повними тезками. Обоє мають ім'я Хомин Василь Дмитрович.
Частина особового складу 3-ї патрульної роти військової частини 1241 повернулася вранці 16 травня до Калуша із Луганська, де брала участь в антитерористичній операції. В результаті боїв із сепаратистами ніхто з особового складу калуського підрозділу, на щастя, не постраждав.
Із 7 квітня особовий склад 3-ї патрульної роти військової частини 1241 впродовж тижня перебував на навчаннях в Ірпіні. Потім калуських військовослужбовців передислокували до Луганська для забезпечення охорони громадського порядку та недопущення захоплення сепаратистами будівлі обласної державної адміністрації. Далі вони несли службу в головному управлінні МВС та охороняли Луганський аеропорт. 3 травня калушанам у приміщенні військкомату довелося прийняти бій із сепаратистами, який тривав 4 години. Незважаючи на те, що у нападників було краще озброєння, вони запросили переговорів. В результаті бою з нашої сторони, на щастя, ніхто не постраждав.
З переговорами все це тривало до 12 годин.
З нашої сторони поранених немає. Також в цій будівлі військкомату обласного знаходилась строкова служба військової частини, яка дислокується в місті Луцьк. Їхній один військовослужбовець був поранений снайпером в район руки. З нашої сторони немає ні ранених, дякувати Богу, ні загибших.
Калуським військовим допомагають усім необхідним як безпосереднє керівництво, так і небайдужі калушани. На даний час особовий склад 3-ї патрульної роти забезпечений засобами індивідуального захисту на 80%.
На рівні наших начальників ці проблеми потихеньку, на рахунок озброєння потихеньку вирішуються. От, також багато чого допомагає місцеві жителі Калуша, міська рада, штаб опору диктатурі, відповідно, також допомагають, що мається на увазі, і екіпіровкою, і бронежилетами, також спальниками і таким необхідним для перебування в польових умовах або під час виїзду.
Ситуація на сході України залишається досить складною. Більшість місцевого населення, за словами Назара Торби, підтримує сепаратистів.
З того, що я побачив, це моя думка особиста, я можу сказати, що більшість населення все-таки ж підтримує сепаратистів, вони за те, за Республіку Донбаську, вони за те, щоб приєднатися до Росії.
Офіцери, прапорщики і солдати-контрактники, всього 11 осіб, перебуватимуть в Калуші тиждень, потім вирушать до Києва, а звідти у проблемні регіони Південного Сходу. Інша частина калуських військовослужбовців після бою у Луганському військкоматі була відряджена на Запоріжжя. Незабаром вони також прибудуть до місця постійної дислокації.
3 роки в нашому місті функціонує коледж економіки, права та інформаційних технологій Тернопільського національного економічного університету. Закрити коледж та перевести студентів у Тернопіль вирішило керівництво Тернопільського національного економічного університету, подавши клопотання в Міністерство освіти і науки України. 15 травня викладацький склад навчального закладу, батьки студентів, а також громада міста відстоювали законне право на існування навчальної установи в Калуші.
Про те, що закривається коледж, викладачі цієї установи дізналися випадково з електронної адреси. Грубо порушивши закон та права батьків і дітей, які навчаються в навчальному закладі, керівництво Тернопільського національного економічного університету самотужки без обговорень та порад вирішило подати клопотання до Міністерства освіти і науки України про зміну адресу коледжу економіки, права та інформаційних технологій, що в місті Калуші, вулиця Молодіжна, на місто Тернопіль, вулиця Львівська.
Тернопільська адміністрація звернулася до Міністерства освіти Підставою була постанова Кабінету міністрів від 1 березня 2014 року номер 65 про економію державних бюджетних коштів та недопущення втрат бюджету. Оскільки в момент створення нашого коледжу міністерством було надано права особливого господарювання, ми маємо свою юридичну адресу, ми маємо свій код мережі, ми зареєстровані в Калуському казначействі, ми сплачуємо заробітну плату самі, ми нараховуємо стипендію самі, комунальні платежі здійснює Калуський коледж, ми сплачуємо всі податки в місцевий бюджет. Ми не маємо жодного, 3 роки, наголошую, 3 роки, жодного економічного стосунку до Тернополя. На нашу думку, все основне криється в іншому. На протязі, скажімо, вже десь 3 або 4 місяців довкола коледжу, наша охорона нам розповідає, їздять гарні великі машини, звідти виходять молоді люди в костюмах і щось фотографують. Тепер я зачитую вам один пункт наказу. Проректору з питань СЕР Булавинцю ВЯ з 1.07.2014 року по 10.07.2014 року забезпечити проведення інвентаризації майна, закріпленого за коледжем в місті Калуш, за результатами інвентаризації майна подати ректору до 14.07.2014 року пропозиції щодо його раціонального розподілу. Мені здається, що питання зайві.
Зараз у коледжі навчається більше 400 студентів. Серед них і діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти, діти-інваліди та діти, позбавлені батьківського піклування. Батьки, які давали сюди навчати своїх дітей, стурбовані тим, що дітей хочуть перевести в інше місто за 150 кілометрів від Калуша. Олександра Стурко, мати студентки першого курсу, інваліда дитинства, з розпачем розповідає про свою дитину, яка хворіє бронхіальною астмою.
У мене не було іншого виходу давати в інше місто, тому що для дитина проблемна з здоров'ям, потрібно завжди контролювати дихання, бо в неї бронхіальна астма, тому я їй дала з такою ціллю, щоб вона була біля мене. В інше місто то взагалі немає доцільності мені зараз і давати.
15 травня до коледжу із наказом про його закриття приїхали представники Тернопільського національного економічного університету. Не очікуючи на таку велику підтримку викладачів, батьків та громади міста, яка прийшла відстояти законне право на існування коледжу в Калуші, проректор Тернопільського національного економічного університету, розгубившись, почав говорити неправду, буцімто вони приїхали не закривати коледж, а дослухатись порад батьків та викладачів.
Приїхали ми з такою метою, ну, насамперед, щоб почути думку батьків, наших учнів, які навчаються тут в коледжі, почути пропозиції, які будуть від вас направлені на адресу керівництва нашого університету. Ну і з тими думками, з тими вашими пропозиціями назад повернутися. Я думаю, що ми успішно повернемося до Тернополя. І <laughs> Повернетесь, ви гарантуєте, правда, звичайно, так? І оці ваші пропозиції, ваші думки довести до відома ректора університету і до вченої ради університету.
Цього дня на підтримку коледжу приїхали представники Автомайдану, Народної самооборони, Правого сектору.
Наскільки нам стало відомо, що в коледжі Калуському мав відбутися рейдерський захват з вилученням документів і вилученням всіх трудових книжок працівників. То, що зараз відбувається, воно не на часі. Я думаю, що після виборів президента ми будемо вирішувати всі юридичні питання, які стосуються зміни юридичного статусу і так далі. А зараз ми в рецесії війни і громадянської, і я думаю, що немає потреби в тому, щоб хтось приїжджав і вилучав будь-які документи звідси. Ми, як громада Калуша, цього просто не допустимо.
Після дискусійного діалогу керівництво Тернопільського національного економічного університету повернулося назад ні з чим. Не вдалося їм забрати особові справи і трудові книжки працівників коледжу до відділу кадрів університету та провести інвентаризацію майна, закріпленого за коледжем в місті Калуші. Більше того, представник народної самооборони Сергій Катрич зазначив, що його організація та громада міста усе зробить для того, щоб коледж залишився у місті і в майбутньому буде не тернопільський, а калуський.
Калущина має перспективу розвитку туризму, зголосилися учасники тематичного круглого столу, який відбувся 15 травня на базі Калуського бізнес-центру. Присутні зійшлися на думці щодо необхідності створення програми розвитку туризму у місті і районі, а також налагодження постійної роботи Координаційної ради з розвитку туризму у місті і районі.
До обговорення на круглому столі запросили представників громадськості, краєзнавців, підприємців, які займаються туристичною справою, музейників і працівників культури, а також представників міської і районної влад. У дискусії мали на меті виробити комплексний підхід до розвитку туризму.
Що у нас в основному це є найбільша така приваблива тематика, це Бандера. От сюди люди в більшості їдуть, але треба зрозуміти, що люди туди приїжджають і там отримують інформацію протягом двох, ну, години, максимум двох, звичайно, що можна там і довше бути, але потім, що робити цим туристам, це треба нам думати, не їм, а нам треба їм запропонувати.
Про можливий розвиток туризму на Калущині говорять уже не перший рік. Із часом окреслили основні перспективні напрямки у місті і районі і навіть взялися за розробку туристичних маршрутів. Однак зіткнулися із потребою чіткої оцінки перспективи. Досягти певного поступу і водночас сформувати позитивний імідж Калущина, безперечно, може, правильно визначивши напрямки руху.
Для цього важливо насамперед налагодити координаційну мережу, залучивши туди ініціативних людей, а також фахівців. Для цього ще 2009 року на базі Калуського бізнес-центру створено координаційну раду з питань розвитку туризму. Наразі назріла потреба її оновити і, власне, визначити завдання – розробку програми розвитку туризму у Калуші і Калуському районі.
Дуже часто ми у формуванні того туризму трошечки так надто відриваємося від грішної землі. Тому нам треба дуже чітко стати на землю, зрозуміти, що люди зараз бідні, і навряд чи там до нас приїдуть хтось з Америки там, чи з Італії дивитись на нашу архітектуру. Повірте, нам нема що показати, крім немальовничих руїн. Натомість ми можемо показувати те, що ми маємо. Ми можемо розвивати ті напрямки, які просто аж просяться бути розвинутими, тому що кожного року до Калуша приїжджає декілька десятків, іноді дуже багато десятків вихідців єврейських з Калуша. Ми можемо їм показати тільки занедбаний цвинтар та й розвалену Кихилах. І так само просто мають бути якісь такі, я не знаю, прийняти рішення, чи ми справді хочемо це робити і чи ми справді можемо це робити.
Тож під час круглого столу мали нагоду обговорити напрямки розвитку туризму, а також презентувати тематичні проекти і дослідження. Проте всі вони зійшлися на тому, що серйозною перепоною для розвитку туризму є недостатня розвиненість інфраструктури, зокрема погані дороги, занедбані річки тощо. Тож насамкінець прийняли звернення до міської і районної влади щодо сприяння розвитку туризму.
Щороку 15 травня в світі відзначається Міжнародний день сім'ї. Це свято запроваджено в 1993 році Генеральною асамблеєю ООН, щоб об'єднати родини всього світу та привернути увагу громадськості до вирішення проблеми сучасної сім'ї. В день свята в нашому місті в коледжі культури і мистецтв відбувся захід під назвою «І немає дивнішої краси, і немає святішої святині».
Захід, присвячений Міжнародному дню сім'ї, організували Центр соціальних служб для дітей, сім'ї, молоді спільно із Центральною бібліотекою імені Тараса Шевченка та Коледжем культури і мистецтв. Розпочинаючи святкове дійство, директор Центру соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді Галина Дидич зазначила, що цей рік є ювілейним, адже з моменту оголошення першого року сім'ї минуло 20 років, а також наголосила, що сім'я як основний елемент суспільства була і залишається берегиною людських цінностей.
Ми сьогодні маємо день, який об'єднує нас не тільки за цим таким чудовим круглим столом, але й в нашому суспільстві, тому що цей день стосується кожного з нас. Сьогодні відзначається Міжнародний день сім'ї.
Ви, напевно, знаєте, що 2014 рік Організація Об'єднаних Націй проголосила Міжнародним роком сім'ї.
Про те, що з сім'ї починається життя людини та відбувається її формування як громадянина, розповідала на заході завідувач відділу Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка Ольга Небилович. Вона також надала інформацію про саму історію Міжнародного дня сім'ї. Щороку цей день присвячується певній тематиці. Цьогоріч він присвячений родині і проводиться відносно сімей з метою їх підтримки. Що є основою щасливої сім'ї, говорив на зустрічі священник Української православної церкви Київського патріархату отець Федір Мороз.
Основа сім'ї – це саме є вимір духовності. Значить, сім'я, шлюб, він має передісторію, історію, навіть має післяісторію. Після історії вона в такому вимірі вона називається есхатологічна. Тобто історія, яка буде в вічності. Я думаю, що коли є сім'я і є шлюб, то люди, які створюють сім'ю, вони не тільки думають про земне, а вони думають і про вічне. Для того, щоб десь розкласти акценти сьогодні над правильні акценти, духовні акценти над питанням сім'ї, шлюбу, вірності, тих всіх таких складових сім'ї, ми повинні десь трошки, давайте так, самі попрацюємо, подумаємо, роздумуємо духовно, покладемо трошки крапки над «і», щоб не просто ви почули, але щоб ви, роздумувавши, аналізуючи, доходили самі до певних таких критеріїв основних, які ми повинні зараз десь випрацювати і видати наверх, і чим ми будемо керуватися в подальшому в наших діях, коли той, хто ще не створив сім'ю, буде створювати сім'ю.
Також цього дня було презентовано творчість італійського письменника, католицького священника-монаха Бруна Феррара. Студенти коледжу, прочитавши його твори, а це в основному притчі про життєві цінності та родину, мали можливість почерпнути із них щось нове та вкрай необхідне для себе у майбутньому. Крім цього, спеціаліст Центру соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді Мар'яна Витвицька роздала усім учасникам заходу анкети, у яких студенти мали дати відповідь на питання, що стосуються сім'ї. Підсумки анкетування будуть відомі на наступному заході, який проводитиметься в рамках Міжнародного року сім'ї.
Коли бракує позитивних емоцій, а погода за вікном не тішить, так хочеться якось підняти настрій. Мешканці будинку номер 7 на вулиці Січових Стрільців можуть усміхнутися, лише визирнувши з вікна чи балкону на творіння рук пані Романії. Зі звичайних жовтих та зелених пластикових пляшок жінка зробила бджіл, метеликів, соняшники і додала ще живих квітів.
Ще 2 місяці тому під цим під'їздом росла лише трава, а зараз милує око декоративний парканчик, альпійська гірка, клумби в розмальованих барвистих шинах, а на них чорнобривці, Маргаритки, примули, хоста і троянди. На паркані глиняний глечик, неподалік причаївся мухомор, зроблений зі старої миски, розмальований білими цятками. Присіли й завмерли на мить бджоли та метелики. Не можна пройти повз, не звернувши увагу на таку творчість.
Аж якось душа зайшлася, якоюсь такою радістю наповнилася, що є такі творчі люди. От таку красу зробили, і всі, хто не йде, всі захоплюються. Дуже би було гарно, якби ми всі, ну не всі, хоча б через одного, через двох, а отак прикрашали місто наше, наші будинки, в яких ми проживаємо.
Сама ж авторка ідеї Романія Балван розповіла, що давно хотіла зробити біля під'їзду щось незвичайне. І от коли задум врешті підтримав чоловік, робота закипіла. Згодом і чоловік захопився, і коли з'являлася нова ідея, відразу поспішав її втілити.
Спочатку ми думали лише зробити посередині клумбу, насадити пару квітів. Потім я захотіла ще колеса, а потім я вже запропонувала зробити огорожу. Він теж згодився, приніс і зробив мені. Так ми... Потім я запропонувала закопати дерево, зробити ну, такі розгалузя, ще там би було якісь горщики.
Те, що побачили ми, ще не межа фантазії. Виявилося, що соняшники можуть слугувати не лише прикрасою, а й горщиками, де можна висадити справжні декоративні соняхи або петунії.
Посадили дві рози ляльки, як вони розростуться з часом, це лише ми початківці. Як розростуться, ми зробимо арку, бо вона вилася коло балкону. Ну, то все від умов, <laughs> від погоди, чи прийметься. Ну, якщо не прийметься, ми будемо далі насаджувати.
Спостерігаючи за процесом, сусіди теж пропонували свою допомогу і розсаду. Дехто хоче спробувати зробити щось подібне біля свого під'їзду. А наразі і дорослі, і діти зупиняються, щоб помилуватися острівцем зелені і результатом винахідливості. Незабаром під балконом розквітне світло-рожева чи бордова трояндова арка, яка милуватиме око та тішитиме пахощами.
Навчальний рік підходить до завершення, і якщо старшокласники активно готуються до здачі державної підсумкової атестації, а випускники до зовнішнього незалежного оцінювання, то наймолодші школярі прощаються із першою шкільною книгою – букварем. Як прощалися з букварем першокласники загальноосвітньої школи номер 7, дивіться далі у сюжеті.
Традиційно наприкінці навчального року першокласники прощаються із книгою книг, першим джерелом знань – буквариком. Цілий рік вони здобували початкові ази освіти, а зараз підбивають підсумки своєї роботи. Завжди свято букварика проходить урочисто та святково, адже окрім набутих знань, учні повинні продемонструвати і організаторські здібності, а також акторські. У королівстві букваря – так називалося це свято у першому Б-класі загальноосвітньої школи номер 7. Перший дорослий та відповідальний урочистий захід у початковому класі. Кожен учень зумів показати присутнім, а це вчителі та батьки, що він навчився протягом першого року навчання. А вчитися було чому. Адже буквар – це не просто книжка, це перша важлива книга маленької людини. Книга, завдяки якій відкривається королівство знань. Вагомий внесок у розвиток малечі вкладають і вчителі. Зокрема, перша вчителька, яка є для учнів важливим наставником. Без неї не було б знань, без неї не було б учнів. Ну і, звичайно, свята. Саме завдяки вчителям і відбувся даний захід. А це музичний керівник Радислава Самсін, вчитель української мови та читання Лілія Знак і хореограф Оксана Самілів. За словами першої вчительки Галини Мимоход, яка, власне, і найбільше доклала зусиль до проведення заходу, маленькі учні цього дня здали свій перший шкільний екзамен і, звичайно, здали його на відмінно.
Нині для вас буквар звичайний підручник, але його поради ви пам'ятати будете назавжди. Любити свою рідну землю, бути добрими, розумними діточками і не забувати. Благословенна та ясна година, коли буквар до рук бере дитина. Нехай, я кажу це, відповідальна мить, нехай Господь усіх благословить.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. У студії для вас працювала Мар'яна Таманчук. На все добре.